Десь серед зелених гір Карпат, серед смерек і буків, зводились унікальні дерев'яні храми, справжні шедеври української архітектури. Їх почали будувати ще у шістнадцятому-сімнадцятому століттях, використовуючи виключно дерево, доступний та живий матеріал. Карпатські церкви дивують своєю гармонією з природою. Їхня форма нагадує самі гори, кілька ярусів, що піднімаються вгору, завершуються високими шпилями, ніби молитва до небес. Майстри будували їх без жодного цвяха, з точним розрахунком і глибоким знанням ремесла. Кожен регіон мав свої особливості: бойківські церкви, трибанні з високими дахами, гуцульські, більш низькі з розлогими ганками, лемківські, зі стрункими шпилями, що стрімко здіймаються догори. Всередині – іконостаси ручної роботи, стародавні фрески, запах смоли і дерева. Ці церкви були не лише місцем молитви, а й центром громади, духовною фортецею серед гір. У дві тисячі тринадцятому році вісім дерев'яних храмів Карпат внесли до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Вони стали символом сили українського народу, його віри, таланту і любові до рідної землі. Сьогодні дерев'яні церкви Карпат – це не просто архітектурні пам'ятки, а живе серце історії України.